У Полтаві регіональний форум «Розбудова системи багаторівневого врядування» зібрав учасників з різних регіонів України, зокрема Полтавської, Черкаської, Харківської, Чернігівської, Сумської областей. Взяв участь у ньому голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
А ми сьогодні говоримо про те, як в подальшому реалізовувати саму ідею децентралізації через місцеве самоврядування. Якщо воно багаторівневе, то одним із рівнів є регіональний, тобто обласні ради, районні ради, про які зараз ніхто не говорить.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький говорить, одним з елементів децентралізації є реалізація успішних проєктів.
Як ми реалізовуємо проекти Смарт Регіон Полтавщина на території Полтавської області, навіть під час війни ми, здається, найдемократичніше проводимо ці конкурси, коли голосують люди через нашу смарт-платформу, і ми даємо можливість кожному жителю Полтавщини від чотирнадцяти років реалізувати свій план.
Попри війну, реформи у державі тривають, говорить заступник міністра розвитку громад і території України Олексій Рябикін. Як приклад, програма «Поляріс» – підтримка багаторівневого врядування в Україні, яка фінансується урядом Швеції, додав він.
Важливо, що Поларіс є таким надійним партнером серед дуже багатьох ключових реформ. Це стосується розмежування повноважень, це стосується і реформи комунальних підприємств. Комунальні підприємства є ключовими для надання послуг мешканцям громади.
Відчуває підтримку шведського уряду вся Україна, зокрема Полтавщина, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
На вісімсот тисяч євро зараз розробляється спільно з Шведфондом ТЕО по одним із очисних споруд нашого водоканалу. Хочу подякувати і привітати на Полтавщині команду «Поляріса».
Форум покликаний стати платформою для діалогу між центральними органами влади, органами місцевого самоврядування, військовими адміністраціями, асоціаціями, міжнародними партнерами та громадським суспільством, додав надзвичайний і повноважний посол Королівства Швеції в Україні.
І в Україні ми побачили, як місцеві уряди, вони для того, щоб вирішувати місцеві кризи, місцеві ситуації, наблизилися до людей. Чи то розподіл гуманітарної допомоги, координація допомоги щодо сховищ, і це завжди у, в умовах обмежених ресурсів. І що мене реально вразило, це те, як швидко оці громадські публічні послуги були відновлені у громадах, незважаючи на ті руйнування і той хаос, який на центральному рівні спостерігався на початку.
Зокрема, на форумі презентували та обговорили напрацювання національного рівня до питання розмежування повноважень.